Вітаю! Останнім часом в мережі інтернет з'явилось багато новин стосовно військового обліку жінок з 1 жовтня 2023 року. І я бачу, що на декількох сайтах некомпетентна інформація стосовно цього питання, тому коротко хочу розібратися з цим. Дійсно, перелік професій, споріднених з військовими, да, жінок, які зобов'язані стати на військовий облік, визначений наказом 313 Міністерства оборони України від жовтня 2021 року. І там в третьому пункті зазначено, що головнокомандуючим Збройних сил України забезпечити з 1 жовтня 2023 року постановку жінок відповідно до переліку на військовий облік. І тому, якщо читати лише цей наказ, можна вирішити, що всі жінки, які мають спеціальності відповідно до переліку, зобов'язані стати на військовий облік вже з 1 жовтня 2023 року. Але в нас є ще закон України 2232 про військову службу, військовий облік, і в якому зазначається в пункті 11 статті 1, що лише жінки, які мають медичні, фармацевтичні спеціальності, професії, зобов'язані стати на військовий облік. Немає також протипоказань по здоров'ю і придатні за віком. Всі інші жінки, відповідно до переліку, стають на військовий облік виключно за власним бажанням. Тобто вас ніхто не може змусити зараз ставати на військовий облік. І тому не обов'язково зараз йти в ТЦК ставати на військовий облік. Лише медичні спеціальності, якщо потрібно надати додатково перелік, яких саме спеціальності відносяться до медичних, зазначайте, я додатково надам. Будуть питання, пишіть, бережіть себе.